Патріарх Варфоломій Архондоніс приймав двох президентів України, і що він говорив у першу чергу? Навіть коли вже шостий президент, значить, Зеленський, був з державним візитом у Туреччині і мав летіти прямо з Анкари в Київ, президент Ердоган сказав: там якийсь наш піп у Стамбулі хоче з вами зустрітися. І він змушений був, щоб державний наш літак президентський зупинився також у Стамбулі. І він сказав, Архондоніс, так званий Вселенський, тобто має маленьку резиденцію навіть без купола. Зауважте, оцей Георгіївський монастир на вулиці Ліхтарів або Фанар, немає навіть купола. Це двохсхилий будинок, і там нікому не дозволено навіть з хрестом виходити на вулицю. А він вселенський, тобто на всі галактики, на всі планети, на всі зірки він є патріарх. Це я випускник Київського державного університету імені Шевченка, і ми вивчали на ранніх курсах легенди і міфи стародавньої Греції, які написав професор Микола Кун. І я думав, що з зникненням стародавньої Греції зникнуть і ці легенди і міфи. Ні, вони існують до сьогодні. І один з цих міфів – це надання оцього псевдотомосу, якого, до речі, не дали нам прочитати в перекладі українською чи там іншою мовою до того, як він був вручений 6 січня 2019 року. І коли ми прочитали, ми жахнулися, що це ніяка не автокефалія. Хочу, здається, в першому там чи другому реченні це слово фігурує. І тут вступила до ладу звичайна грецька дволикість. Говорити одне, думати друге, а робити третє. Це було так раніше. Вони казали, чому він говорив двом президентам, Порошенку, коли він ще був при владі, і цьому. Киваючи пальчиком отак, прискорте знищення Київського патріархату. Ось основна мета цього ярлика, подібного, який давав хан Батий у 13 столітті нашим київським князям, оцього Томосу. Знищити Київський патріархат, перетворити його на митрополію, зробити дійною коровою і футбольним м'ячем між Москвою і Стамбулом.